Молитви до Ангела-Охоронця – це духовний щит і джерело миру. У молитвах лунають прохання про захист, допомогу, розраду і Божу опіку. Промовляючи їх із вірою, ми відкриваємо серце для небесної підтримки. Ангеле мій, дякую за те, що завжди поруч, за твої молитви, які підносяться до Бога, за те, що тримаєш, коли я падаю, за спокій, що приносять твої невидимі крила. Благослови тебе, Господь, за твою вірність. Амінь. Ангеле, коли я стою перед вибором, прошу тебе, направ, підкажи правильний шлях, де є Божа воля. Вбережи від помилок і поспішних рішень. Хай твоя мудрість буде моєю опорою. З тобою я не загублюсь. Амінь. Ангеле-охоронцю, захищай мою душу від гріха. Відверни мене від усього злого, що хоче проникнути в моє серце. Попроси у Бога благодаті для мене. Навчи мене бути чистим, добрим і вірним, і ніколи не покидай мене. Амінь.